Як створити персонажа в НРІ та на що звертати увагу? Сьогодні розберемося з цими питаннями. Мене звати Саша, до справи. Створення персонажа для гри здається абсолютно буденною та нескладною річчю, особливо якщо ми говоримо про старожил нашого хобі. А проте для новачків, що тільки но розібралися в правилах, це може виявитися непростою задачею. Звідки брати натхнення, з чого почати, за що схопитися і ким, врешті-решт, має бути це нове творіння. Тож сьогодні розберемося з цими питаннями по пунктах і на прикладі нашого досвіду в іграх. Хочу одразу наголосити на тому, що єдиного стандарту чи правильного підходу до створення персонажу не існує, та, як на мене, існувати не може, оскільки це творчість і вона має бути вільною. Окрім цього, далеко не кожному гравцю чи гравчині хочеться так детально заглиблюватися у прописування власних героїв. Тож це відео буде про власний досвід у наших іграх, і тому, можливо, воно підійде не всім. Але я дуже сподіваюся, що як новачки, так і досвідчені гравці та гравчині таки знайдуть для себе щось цікаве та нове у сьогоднішній темі. Особисто зі свого досвіду я би виділила три стовпи. Що я показала? <laughs> Особисто зі свого досвіду я би виділила три стовпи, на яких тримається персонаж. Це референс або ідея, передісторія та мотивація. Але почнемо по порядку. Пошук референсу – це коли ви берете за основу для себе вже якусь вигадану історію персонажа чи елемент його сюжетного тропу. Про референс як інструмент в НРІ ми вже говорили в одному з попередніх відео, але трішечки в іншому контексті. Використання референсу дуже універсальне і, як на мене, дуже недооцінене в НРІ, особливо серед новачків. Хоча саме цей підхід особисто я радила би кожному новачку в настільних ролівках для своєї першої гри. Через те, що люди часто бояться бути неоригінальними або слабшими у порівнянні з іншими своїми однопартійцями, особливо більш досвідченими, вони часто можуть придумувати своїх героїв, вигадуючи якісь дуже складно переплетені сюжетки та мотивації, аби викликати ефект «вау» за столом, або з думкою про те, що саме це зробить гру цікавішою. Проте найчастіше це закінчується зовсім не так, як очікувалось. Натомість, якщо взяти референс, ви отримуєте готову структуру вашої сюжетки та мотивацію героя чи героїні із наглядним прикладом, як сюжетка може протікати. Не варто боятися неоригінальності. Це в цілому поняття дуже розмите та умовне. Навіть якщо ви візьмете вже готового персонажа чи персонажку з готовим власним сюжетом, все одно в кожній грі, у кожному сеттингу, в кожній системі така історія буде унікальною кожного разу. Наприклад, ви дуже любите образ Арагорна і дуже хочете відіграти сюжетку загубленого короля, якому судилося відновити своє королівство. Або ж вам дуже сподобався блакитноокий самурай, і ви також хочете відчути себе жінкою-самураєм, яку веде помста. Головне пам'ятати, що у кожній системі та сеттингу є свої обмеження.
І якщо ви вже хочете взяти якийсь готовий образ з книги чи з медіа, вам потрібно буде його адаптувати до ваших умов гри. Якщо, наприклад, того самого Арагорна буде ще відносно легко посадити на якийсь ігровий архетип у фентезі-системах, то з персонажкою Мізу може бути складніше через специфіку сеттингу цього мультсеріалу, а також і через відсутність такого класу в базовій книгі гравця. Але навіть так ви з майстром завжди можете додати якихось нових фішечок у клас, що ви оберете, або ж взагалі взяти щось із додаткових книг правил по типу Занатара чи Таші. Ну, або лишити тільки ті елементи сюжету, які підійдуть сеттингу та правилам вашого столу. Зробивши, наприклад, вашу персонажку не самураєм, а воїнкою, яка все ще так само буде шукати свого головного немезіса та паралельно уживатися з іншими персонажами пачки. Другий підхід – це побудова персонажа від зворотнього, коли у вас вже є якийсь шматок ідеї, але вам треба вигадати, куди його приткнути. Наприклад, ви прочитали книгу правил і зрозуміли, що вам хочеться пограти за тифлінга чародія. Але що це буде за персонаж, з яким характером, звідки він буде і якою буде його історія? І тут вже починається найцікавіше, адже можна піти двома шляхами. Перший шлях – це заколупати вашого майстра чи майстриню, аби ті поділилися з вами дрібкою лору, який допоможе вам зрозуміти ваш ігровий світ. Так ви дізнаєтеся, що, наприклад, у вашому сеттингу є окреме королівство тифлінгів, де проживає 80% цієї раси від усього світу. Але там вже от сотню років править тиранічна династія правителів, що старанно винищує всіх, хто має будь-який талант до магії, та тримає це королівство закритим від решти світу. І от ви вже маєте один з варіантів того, яким може бути ваш персонаж – втікачем, якому довелося вижити та покинути своє королівство в пошуках власної долі. І тепер його головна мотивація – це дослідити власний талант, який тепер не потрібно приховувати, або ж взагалі навчитися магії, аби повернутись додому та очолити повстання проти тиранії та врятувати свою родину та друзів. І тут вже можна і різні риси характеру підігнати під такий образ. Я особисто користуюся саме цим шляхом, коли вигадую персонажів з ідеї, адже просто обожнюю роботу з психологією та архетипами різних образів і обожнюю досліджувати особистісні зміни під час різних подій, або ж навпаки спостерігати за стоїчністю образу навіть у найскладніші моменти історії. І окрім дослідження лору, в якому мені доводиться грати, я також люблю малювати приблизний вектор розвитку персонажа. Візьмемо цього ж тифлінга, наприклад. Ви вирішили зробити його боягузливим та невпевненим у собі, можливо, навіть трішки тривожним, оскільки йому й довелося і стати свідком тиранії, і ще й отримати супернестабільний талант до магії. Але ви розумієте, що вам би хотілося, аби цей персонаж переборов свої страхи та врешті-решт став могутнім магом, який поверне свободу своєму народові. І ось це і є цей вектор, коли ви можете уявити собі, яким би ви хотіли бачити свого персонажа в умовному кінці історії. І попри те, що НРІ – це не гра за сценарієм, хоча б приблизне розуміння того, куди б ви хотіли привести свого персонажа, допоможе вам краще його зрозуміти. А от як саме це станеться і чи взагалі вийде досягти цієї мети, ну ось це вже покажуть вам кубики та імпровізація. А другий шлях, як прописати персонажа з абстрактної ідеї, це повністю віддатися імпровізації та створювати ваш сюжет по ходу гри або під час нулівки. Не хвилюйтеся, якщо на самому початку ви так і не змогли вигадати усі ці тонкощі вашого персонажа. Як то кажуть, апетит приходить під час їжі, тож абсолютно не виключено, що до вас ідеї прийдуть вже впродовж самої гри. Головне, записуйте їх та слідкуйте, аби це не перетворилося на вінегрет. І обов'язково обговорюйте ці ідеї з вашим майстром чи майстринею, аби ті змогли вписати вашого персонажа в загальну історію. Не бійтеся пробувати. Так, з першим пунктом ми покінчили. Переходимо до другого, а саме до передісторії. І тут також є умовні два шляхи, якими можна піти. Перший – це, як ми вже згадували раніше, дізнатися лор вашого світу від вашого майстра та підлаштувати свого персонажа чи персонажку під цей лор. Другий варіант – це навпаки, запропонувати вашому ведучому чи ведучій власний шматок лору, якщо ви раптом вигадали свого героя вже в комплекті з певними обставинами. Яскравим прикладом можу навести нашого персонажа Ердана з першої кампанії, монаха із загадкового та міфічного острову монахів Країнгольд. Ілля вигадав не лише свого персонажа, але й багатьох NPC зі своєю передісторією та ранги цих монахів, їх внутрішню систему та це все інше. А наш майстер вже адаптував це під власний світ та включив усі ці моменти у головний сюжет. Та ще раз наголошу, що НРІ – це командна гра, а тому будьте готові до компромісів у своїх ідеях і до того, що майстер може попросити щось змінити або ж сказати «ні» деяким вашим ідеям, аби ваш персонаж краще підійшов у ті рамки світу чи сеттингу, з якими ви граєте. Головна задача передісторії персонажа – дати зрозуміти, чому персонаж такий, яким він є, і чому він відправився у пригоди з даною пачкою гравців. А тому вам не обов'язково вигадувати щось дуже складне чи комплексне, не обов'язково прописувати цілу книгу на десятки сторінок. Достатньо просто відповісти на ці два запитання. Ні, ну але можна і книгу, якщо б сильно так хотілося, але тоді дайте своєму майстру коротку рецензію. Майстру також дуже важливо розуміти вашу передісторію, адже для нього чи для неї це саме той момент, де робляться сюжетні гачки на майбутню історію вашого персонажа. І також майстру буде дуже важливо зрозуміти, як запихнути всю наративну історію в механіку, або ж адаптувати механіку в наратив. Тому потурбуйтеся, будь ласка, про те, аби передісторія вашого персонажа була зрозумілою. А як маніпулювати передісторією на самих іграх – це вже поле для фантазії конкретно вас та вашого ведучого чи ведучої. Ви можете як одразу розкрити свою передісторію для інших, чи взагалі розповісти від імені персонажа іншим персонажам, так і зберігати це в таємниці до якогось моменту. Давайте знову повернемося до наших прикладів. Той же Арагорн. Його передісторія загадкова та містична, ми про неї майже нічого не знаємо, тому і на початку, коли ми знайомимося з Бурлакою, спершу ставимося до нього підозріло. Але ми швидко бачимо, що він відправляється в подорож з благородних намірів, аби допомогти гобітам дістатися до Рівенделу. І вже пізніше, вже в процесі самої пригоди та подорожі до Мордору, нам розкривається ще й інша сторона його передісторії та мотивації брати участь у цій боротьбі. Або ж іншим чудовим прикладом є персонаж Езран з мультсеріалу «Принц драконів» з дуже прямолінійною передісторією. Єдиний нащадок королівського престолу, що пережив смерть власного батька, і аби повернути мир у своє королівство, <laughs> був змушений відправитися у далеку подорож до королеви драконів, по дорозі збираючи собі союзників. З його передісторії ми дізналися, перше, яким було його життя раніше, друге, яка подія змусила його відправитися в подорож, що і дало нам відповіді на два головних питання. Ще одним із прикладів, які ми сьогодні вже тут розглядали, була також Мізу із «Блакитноокого самурая». І тут я би теж хотіла зупинитися та зробити невеличку ремарочку. З одного боку, це, як на мене, дуже цікавий персонаж і дуже прямолінійний сюжет, пошук конкретних людей та їх убивство, помста за жахи минулого. З іншого боку, ця історія, як і багато подібних, нерідко представляють нам типаж персонажа, яких називають самітніми вовками. Цей образ часто приваблює, оскільки часто романтизується в книгах та в медіа. Але з особистого досвіду я б не радила брати вам такі архетипи для ваших ігор, особливо якщо це ваші перші ігри. Такого персонажа дуже складно вписати в команду, та й ви самі з часом можете відчувати себе самотніми за столом, відіграючи такий образ. Тому якщо ви не плануєте перетворити такого персонажа з самітника на командного гравця по ходу історії, ліпше відкладіть такий архетип для коротких ігор, ваншотів, або ж на випадок, якщо у вас буде якась гра, де абсолютно вся команда героїв буде складатися із простих найманців, що були найняті виключно заради однієї цілі та грошей. Також, якщо ви хочете вести свого персонажа шляхом помсти, чи навіть якщо хочете обрати собі паладина з такою клятвою, обов'язково обговоріть цей момент з майстром чи вашою майстринею. Обговоріть ваші межі та умови світу і сеттингу, аби часом не перетворити якесь умовне фентезі з єдинорогами та райдугами в дум. З передісторією розібрались, і ця тема плавно переводить нас до наступного пункту і чи не найважливішого аспекту – мотивації. Дуже часто ми, дивлячись фільми та читаючи книги, можемо одразу сказати, наскільки цей фільм чи книга вдалі по тому, чи розуміємо ми головних персонажів та їх дії. Саме це і є мотивація. Це і є те саме питання, чому персонаж щось робить. Якщо ви змогли вигадати передісторію, то скоріше за все ви знайдете відповідь на це запитання, як мінімум на початку пригоди. Впродовж історії мотивація персонажа може змінюватись, і це абсолютно окей. Мотивація є глобальною та особистою. Наприклад, глобальна мотивація – це як у нашій першій кампанії – убити Алексію, смарагдову імператрицю, що хотіла захопити престол найбільшої держави та підкорити собі світ. А особиста мотивація у кожного персонажа була своя – стати майстерним ковалем, наприклад, знайти баланс між своєю світлою та темною стороною, виконати накази свого божества та всяке інше. Немає нічого поганого, якщо ваша особиста мотивація перетинається з глобальною. Наприклад, ваш персонаж хоче знищити головного поганця, бо безпосередньо ця істота знищила його домівку там чи щось таке. Зазвичай майстри стараються об'єднати персональну мотивацію персонажа з глобальним сюжетом. Але навіть якщо ваша гра протікає по-іншому, Це абсолютно ок, якщо мотивацій буде кілька. Особисто моя порада: я б не радила мати більше двох глобальних мотивацій або більше двох особистісних мотивацій, аби не ускладнювати собі життя та не перетворювати сюжет на якусь солянку. Але що б я особисто хотіла порадити, це ставити у головний фокус саме ту мотивацію, яку розділяє решта команди, тобто спільну мотивацію. Давайте розглянемо теж на прикладі. Візьмемо того ж самого Езрена з «Принца драконів» та основну пачку головних героїв. Їх загальна командна мотивація – вберегти яйце з дитинчам дракона та доставити його до королеви драконів, аби зупинити війну між людьми та ельфами. А проте особиста мотивація персонажа – це повернутися додому та зайняти престол, скинувши тимчасового узурпатора. І з одного боку, здавалося б, своя власна проблема, особиста мотивація має бути на першому місці, бо для персонажа це більш важливо. Та й королівство, очевидно, страждає від дії узурпатора, і діяти потрібно прямо зараз. Але з іншого боку, навіть якщо ви не хочете відігравати альтруїстичного та супердоброго персонажа, що готовий пожертвувати собою, одне без іншого не є реальним. Не зупинивши війну між народами, не знайшовши союзників, тобто не виконавши командну мотивацію, персонаж ніяк не зможе повернутися додому і виконати свій особистий квест. Хоча навіть це абсолютно не заважало розкривати особисту арку героя впродовж усієї історії. Під час їх подорожі то виринали різні NPC з його передісторії, то траплялися різні події, що формували лідерські якості та світогляд майбутнього юного короля. І саме на цьому розумінні, як на мене, має базуватися кістяк команди. В цілому ця відповідальність більше лежить на майстрові чи майстрині, які мають побудувати сюжет таким чином. А проте ви можете з цим допомогти, або ж як гравець, чи взагалі від імені свого персонажа наштовхнути інших тімейтів на роздуми, що головною має бути саме спільна задача. Так вам буде зрозуміліше і цікавіше грати саме командою. Але що робити з мотивацією, якщо ви не можете або не хочете придумувати якусь чітку і детальну передісторію? Ну що ж, в такому випадку найпростішим і, як на мене, найлогічнішим буде установити, що мотивація такого персонажа – це подорожі та дослідження світу. І саме це є його ключовою мотивацією подорожувати із вашою пачкою гравців. Навіть так, тут вже відкривається багато опцій для передісторії. Персонаж може бути як і умовним прибульцем з іншого плану, якщо у вашому світі це дозволено, так і дослідником, що документує події та всяке таке інше. У таких випадках найголовніше – це придумати ваш клас, аби механічно вписати такого персонажа у світ. Яскравим прикладом такого героя є Воло з гри Брама Балдура. Правда, складно сказати, який саме в нього клас, оскільки він не ігровий персонаж і на цьому аспекті творці, мабуть, не зосереджувались, але, як мені здається, то він якраз найближчий до барда. З цим теж ніби як закінчили. І тепер, мабуть, чи не найулюбленіше питання. Звідки черпати натхнення і де брати ті ідеї? Часто кажуть, що натхнення приходить спонтанно, коли з'являється муза. Але ж якщо сидіти просто склавши лапки, то цього може й не статися. А тому найбільш надійний спосіб – це шукати натхнення самостійно, читати книги, дивитися фільми та мультики, Серіали та мультсеріали, сінематики до ігор, грати в різні ігри та всяке інше. В індустрії відеопродакшену, наприклад, є такий термін, як надивленість ока. Це коли ти надивився так багато різного відеоконтенту, що на основі цього можеш легко пропонувати креативні рішення для монтажу та зйомки, бо ти вже бачив купу різних варіантів. Абсолютно те ж саме працює і тут. Чим більше різних сюжетів ви побачите, тим більше ідей у вас виникатиме. І з часом та досвідом цей процес буде лише цікавішим. Ви можете шукати джерела натхнення як за жанрами, що вам цікаві, так і звернувшись до Reddit якогось чи чату GPT, наприклад, аби вам там за конкретним запитом щось порадили. Благо, в добу інтернету це все можна знайти без проблем. Також можете надихатися й іншими людьми, своїми друзями, образами людей, що вас оточують, героїчними історіями наших захисників та захисниць, або ж переглядаючи різні YouTube-канали по НРІ тематиці. А на цьому все. Діліться у коментарях своїм досвідом, як ви вигадуєте персонажів, чи що хотіли би ви порадити. Також дуже дякую нашій спільноті Перехрестя авантюристів, що ділилися своїми ідеями для цього ролику. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ, адже це запорука того, що ми можемо знімати цей контент для вас. За бажанням можете й підтримати наш канал, всі посилання є в описі. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. А особиста мотивація у кожного персонажа буде твоя.